Давайте чесно, якщо у вас є кредитка, вітаю, ви в дорослому житті. Але є свої життєві правила, які реально рятують ваші гроші. Поїхали! Ми не купуємо каву за кредитні гроші. Я знаю, зараз ви образитесь і скажете, що я зануда. Але це як стосунки з токсичним. Спочатку дуже солодко, а потім дуже боляче. Ти купуєш лате за сімдесят п'ять гривень, а потім воно тобі коштує сто двадцять разом з відсотками. Кредитка – це не джерело щастя на шопінгу. Туфлі не закриють твою діру в бюджеті, навіть якщо вони на дванадцять платежів. Купуємо лише то, що дійсно потрібно, а не тому, що класна знижка. Якщо ви не можете це повернути до тридцяти днів, не купуйте. Кредитка – це як позичити у себе у майбутньої. А якщо ти в майбутньому трохи ще бідненька, то не підставляй себе. Замість кредитки – фінансова подушка. Якщо ти постійно в мінусі, це не час шукати ще одну картку, а час знайти базовий курс по фінансовій грамотності. Бо знання – це є твоя фінансова подушка, і вона м'якша за відсотки в банку. Тому запрошую тебе на свою сторінку, там все про фінансову грамотність і про те, як працюють гроші. Постав лайк, якщо хоч раз купувала каву за кредитні кошти. І відправ своїй подрузі, яка робить так само. А якщо тебе вже задовбало оце фінансове колесо, то йдем зі мною, я покажу, як з нього вибратись.